Вас вітає інформаційний портал золочів крапка нет. Сьогодні ми поспілкуємося з Наталією Ковалик, поетесою та авторкою збірки «Інші дерева». Розкажіть, як ви почали римувати?
Римувати я почала ще в такому несвідомому віці, в дитячому віці. Складалися якось так слова мені докупки, як кубики. Ну і якось так рядочки за рядочками. Мені подобалося це. Мені подобалося читати книги, і звідти, напевно, набиралася слів, і якось ті слова пробувала також компонувати в якісь рядочки. Спочатку вони були дитячі, потім, напевно, зростали разом зі мною.
Який був ваш перший вірш?
Мій перший вірш був дуже дитячий і наївний, він був е, присвячений, як не дивно, травмі коліна <laughs> мого батька, який серйозно займався спортом, травмував коліно, і я склала кілька рядочків, яких побажала йому якнайшвидшого зцілення.
Як до вас приходять ідеї нових віршів?
От просто непрохано, непрохано. Ідея не може прийти якось на замовлення, або так, коли її чекаєш. Вона завжди приходить неждано, як погода. І тому змусити себе писати або писати на замовлення я не можу. Я пишу тільки те, що до мене приходить саме. Можливо, може, це і є те, що називають натхненням. Напевно, так і є.
Чому ваша збірка отримала назву «Інші дерева»?
Ви знаєте, коли я е, наважилася два роки тому зібрати все написане у збірку, у книжечку, звісно, таке постало переді мною питання, як назвати збірку. У мене були деякі варіанти, які мені не подобалися, які мені не лягали на мою душу. Але я завжди от відчувала до дерев якийсь такий особливий потяг. Мені здається, що людина – це теж дерево, тільки інше. Тому що в людини є коріння, людина росте у висоту і бере в сонце, в небо енергію. Тому кожен з нас – це теж дерево.
Одразу таке питання, чи очікувати вашим е, читачам нові збірки?
Ви знаєте, я якраз працюю над другою вже збіркою, матеріал вже зібраний. В цю збірку увійде двісті поезій. Це будуть поезії, присвячені, ну, різним аспектам людського буття. Це буде і кохання, і природа, і філософське осмислення життя. І третя, сподіваюся, що це буде незадовго після того, як вийде друга моя збірка. Третя збірка планується мілітарної лірики, тобто поезія суто на тему війни, на тему війни і безумовної перемоги. Я вірю в перемогу, я впевнена, що так воно і буде. Але поки що я працюю над другою збіркою. І в мене зараз знову ж таки дилема з назвою.
збірки, але я завжди теж покладаюся на якийсь такий випадок, на якесь провидіння. Я думаю, що воно, що воно прийде до мене. Так, як до мене прийшли мої інші дерева, так прийде, напевно, і те, що має бути другим. Привідкрию невеличкий такий, ну, секрет, не секрет. В цій збірці в другій буде двісті поезій.
Чи присвячуєте ви свої вірші людям близьким?
Присвячую. Я присвячую свої поезії близьким людям, особливо тим, кого вже немає в цьому житті. Це мої рідні люди, це мій батько, це мої бабусі, це мій дідусь. Тому що ця тема для мене є певною мірою така сакральна. Я вважаю, що зв'язок поколінь, зв'язок роду є дуже важливим. І навіть якщо тих людей, кого ми любили, вже немає поруч з нами, вони все одно продовжують нам допомагати. Я цей зв'язок відчуваю. І тому мої рідні продовжують жити в моїх поезіях, в моїх молитвах, в моїх спогадах.
Хто з поетів є для вас прикладом або ідеалом?
Я читаю багато різної поезії. Ви знаєте, ну, назвати одного поета, напевно, було би неправильним. І тому, ну, такою вершиною, знаєте, вершиною української саме поезії для мене є Василь Стус.
Який, на вашу думку, вірш найкращий?
З моїх? Я не можу визначити, який з моїх вірш, віршів найкращих. Тут можна так, знаєте, трошки, можливо, проаналізувати те, який із віршів, може, набрав найбільше вподобань перепостів. Ну, якщо можна на такий орієнтир, хоча це дуже умовний орієнтир. Я вважаю, що жодні вподобайки не є показником того, чи добра є поезія. Напевно, ні. Ну, але якщо говорити про, саме про такі речі, то за тих два роки, відколи я показала людям, що я пишу поезію, і іноді я вже по декілька разів перепощую ті самі твори, тому що з'являються нові читачі, то завжди найбільше таких відгуків читацьких отримує моя поезія, присвячена людям, яких вже нема, «Наснилась бабця і її кутя». Напевно, тому що в цій поезії кожен знаходить щось втрачене, щось таке, чого вже не повернути. І, можливо, я думаю, що саме тому ця поезія відгукується в людських серцях. Там є такі рядки. Ем, найважча у лю- житті людському битва – це відпускати тих, кого любив.
Нещодавно на декламуванні віршів ви сказали, що пишете так багато, що навіть не пам'ятаєте деякі свої вірші на пам'ять. Скільки приблизно у вас є віршів?
Я не пам'ятаю своїх віршів на пам'ять. Окремі пам'ятаю. Окремі пам'ятаю, але навіть коли мені доводиться десь виступати перед людьми, я завжди беру з собою книгу або навіть гаджет, тому що краще підглянути, ніж забути <laughs> і потрапити в таку незручну ситуацію. Я не ставлю собі за мету вчити їх на пам'ять.
Я не думаю, що це потрібно. Хоча фрагментарно можу пригадати і зацитувати будь-який з віршів. Скільки є віршів у моєму доробку? В першу збірку «Інші дерева» увійшло, увійшла сто двадцять одна поезія. Це при тому, що я багато відкинула. Коли я перебирала, добирала, робила таку ревізію в своїх записах, багато поезій не пройшли моєї внутрішньої цензури, я їх відставила. Ну, ті, які я наважилася випустити в люди, це сто двадцять одна. Зараз в цій другій збірці буде двісті. Також з написаного за останні два роки я пропустила не все. І в збірку, і збірка, яка ще пишеться, вона ще в процесі, присвячена темі війни в Україні. Ну, там вже є, напевно, теж близько ста п'ятдесяти, я думаю, поезій. Я їх не рахувала. Так як я їх і не вчу на пам'ять, я їх і не рахую. Хоча, можливо, і треба, але я в таких справах трошки, знаєте, не люблю вести поетичної бухгалтерії.
Що вас надихає?
Життя. Мене надихає життя, мене надихає пережите, побачене, прочитане, осмислене. Мене, мене надихають якісь дивовижні люди. Мене надихають якісь прекрасні фільми, книги, почуте, побачене. Іноді мене питають, чи я то і є лірична героїня. І так, і ні. Ну, але зрештою, хай, хай читач вирішує сам, але я дам читачам таку пораду. В поезії треба шукати не автора, а себе. І якщо поезія відгукується, значить читач себе впізнав. Я пишу не про себе, я пишу, пишу про кожного з тих, хто мене читає.
І декілька слів побажань для наших глядачів.
Я бажаю нашим е, глядачам, золочів'янам і всім українцям якнайшвидшої блискавичної перемоги. Я бажаю, щоб наша Україна була українською. Я бажаю, щоб ми ніколи більше, наші діти, наші внуки не переживали того, що переживаємо зараз ми. І я хочу, щоб кожен здобув свою сродну працю, впізнав її, тому що це щастя.